На Житомирщині з'явиться ювілейна марка із зображенням одного з символів нашої області – герба. 22 вересня Житомирська область відзначатиме своє 85-річчя. До цієї визначної дати спільно з Укрпоштою буде виготовлена та погашена ювілейна марка. Протягом серпня у територіальних громадах Житомирщини провели місцеві конкурси на визначення кращих ескізів. Над створенням ескізів малюнків працювали діти та дорослі з різних куточків Житомирської області.
В громадах Житомирщини проводили свої конкурси з визначення кращих таких, скажімо, ескізів марки. Основним моментом чи основною вимогою ескізу марки було те, щоб там був зображений герб Житомирщини або варіації цього герба, або її елементи.
До управління культури та туризму Житомирської ОВА надійшло 38 ескізів. Відбір проходив поетапно, обирали найкращі ескізи шляхом голосування.
До нас з громад надійшло 38 ескізів. 1-2 вересня відбувся перший тур голосування на офіційному телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Було відібрано 15 кращих робіт, які набрали найбільшу кількість голосів. 3-4 вересня відбувся другий тур голосування, і 5 таких переможців, фаворитів війшли в фінальний третій тур голосування, який відбувається 5-6 вересня. У голосуванні беруть участь 9 тисяч людей.
Начальник управління культури та туризму Анатолій Душко вважає, що сила нашої країни в збереженні традицій.
Сьогодні завдання мистецтва – фіксувати події. І, безумовно, що в цих марках, сюжетами цих марок стають такі визначні військові події, там, перемоги, такі здобутки. Потрібно бути творчими, що потрібно любити свою область, потрібно будувати свою область для того, щоб тут щасливо жили наші діти, наші онуки, наші наступники.
Який ескіз стане переможним, стане відомо вже 7 вересня. Марку планують виготовити та погасити напередодні 85-річчя області.